Наловили рибки на мільйон гривень. Розкажемо про резонансне затримання на Тилігулі. Комплексна підготовка парків до святкового сезону.
Всі обробляються для того, щоб не було вандалізму.
Покажемо, як захищають від вандалів хвойні насадження. Спортсмени привітали з Днем Збройних сил України.
Ми їх підтримуємо, будемо підтримувати.
Розповімо про спортивно-патріотичний захід, що днями пройшов у Миколаєві. Сьогодні понеділок, восьме грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Учора вдень ворог завдав два удари керованими авіаційними бомбами по території Баштанського району і, крім цього, вісім разів атакував еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Миколаївські надзвичайники показали роботу піротехніків з вилучення уламків російської ракети, яку було збито над Миколаївщиною. Повідомляється, що залишки ворожого боєприпасу виявилися безпечними, але надто масивними. Їхні розміри – наочна ілюстрація загрози, яку ракета несла мирним містам України. Піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили кожен метр місцевості, аби переконатися, що уламки не становлять жодної загрози і безпечно вилучили їх за допомогою спецтехніки. Не тільки ворожі атаки несуть небезпеку, але й людська недбалість. У місті Кілія на Одещині внаслідок вибуху газу у квартирі постраждали жінка та чоловік. Виникла пожежа та часткове руйнування міжкімнатних перегородок і стіни, що межує із сусіднім помешканням. Вогнеборці оперативно ліквідували займання, постраждалих передали медикам. Ймовірна причина – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газового обладнання. Ес Бе У затримала у Миколаївській області двадцятишестирічну безробітну, яка шпигувала за переміщенням підрозділів Зе Ес У. Фігурантка встановлювала біля автошляхів замасковані смартфони з додатковим живленням та онлайн-доступом, щоб ворог міг у реальному часі відстежувати напрямки руху, види техніки та орієнтовну кількість особового складу. Зловмисниця також об'їжджала на таксі Миколаїв та околиці у пошуках пунктів базування сил оборони та втиралася у довіру до захисників, випитуючи інформацію про розташування підрозділів. Тепер за скоєне їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Процес бронювання працівників прискорять, зокрема для підприємств, які мають статус критично важливих. Скасовано дію сімдесятидвогодинного терміну перевірки списків працівників, поданих на бронювання. Про це повідомляє Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства. Ще одним з важливих нововведень стала можливість бронювати працівників підприємств оборонно-промислового комплексу строком на сорок п'ять календарних днів, період, протягом якого військовозобов'язаний усуває порушення правил військового обліку. Як додали в міністерстві, це дозволить компаніям не втрачати фахівців під час врегулювання формальних процедур.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K mart крапка T V. Вимушений крок для зменшення навантаження на мережу. Олександр Сєнкевич попередив містян про вказівку на період погодинних відключень тимчасово вимикати вуличне освітлення. Йдеться про системи зовнішнього освітлення вулиць, зовнішню рекламу та освітлення автомобільних доріг комунальної власності. Виняток зроблено для магістральних доріг, аварійно-небезпечних ділянок, перехрестів, мостів, роз'їздів та естакад. Там світло залишатимуть з міркувань безпеки. Мер висловив вдячність всім за розуміння та витримку. У миколаївському дитячому містечку «Казка» стало по-особливому тепло, адже там цими вихідними засяяла різдвяна ялинка. Діти отримали заряд радості, який так потрібен у наш непростий час. Відкривав святковий захід покровитель нашого міста – Святий Миколай, а допомагав йому міський голова. Далі пряма мова.
З Днем Збройних сил України та Святого Миколая! Хто із вас був чемний в цьому році? Хто робив гарні справи?
Вже четвертий рік ми будемо святкувати День Святого Миколая, покровителя міста Миколая, і Новий рік в умовах війни. Сьогодні наші військові стоять на сторожі вашого спокою і вашого дитинства. І саме тому ми сьогодні тут, в дитячому містечку «Казка», відкриваємо ялиночку разом зі Святим Миколаєм. Я хочу подякувати всім батькам, які сьогодні привели вас сюди, і за те, що вони вас виховують, що ви у нас такі красиві, розумні. І хочу подякувати нашим е, дітям, які сьогодні виступають. Бо представте собі, що на такому холоді ще можна і співати, і танцювати. Тому, будь ласка, не, як то кажуть, бережіть свої долоні, а хлопайте і дякуйте їм всім, коли вони тут виступають. Бо ми, миколаївці, дуже вдячні люди. Я хочу, щоб кожному з вас Миколай приніс вам багато подарунків, щастя і обов'язково миру нашій країні і нашому місту в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Тому, будь ласка, слухайте батьків, любіть їх і любіть Україну. Слава Україні!
Героям слава!
День Святого Миколая – це не лише про подарунки під подушкою, це про віру в добро, яким ми можемо ділитися щодня. Миколаївські надзвичайники розчулили сьогодні мережу кадрами теплого заходу, організованого для дітей-рятувальників Миколаївщини та Херсонщини з нагоди улюбленого свята малечі.
Його ініціаторами стали представники Rotary Club, а легендарного святого цього дня уособлював Дірк Люстиг, керівник групи Ротарі з питань миру та запобігання конфліктам. Він уважно вислухав дитячі побажання, привітав малечу та їхніх батьків щирими словами, побажав миру, безпеки та здійснення найсвітліших мрій. А після того, як дітлахи продемонстрували свої таланти, Миколай, як справжній добрий чарівник, роздав подарунки, залишивши кожному частинку свята й віри у добро. Міські парки Миколаєва готують до святкового сезону та захищають хвойні насадження від незаконного зрізання. Фахівці профільного комунального підприємства обробляють дерева спеціальними репелентами, а оброблені насадження позначають попереджувальними знаками. Комунальники проводять роботи планово і систематично. Як проходить даний процес та що про нього думають місцеві жителі, дивіться у матеріалі нашої кореспондентки Катерини Свистун.
Щороку в період новорічних свят в Україні фіксують випадки самовільного зрізання молодих хвойних дерев. Аби запобігти цьому лихові, комунальники у такі періоди посилюють контроль. У Миколаєві також діють попереджувально. У парках уже обробляють хвойні насадження екологічно безпечними речовинами, розповідає майстерка Заводського району з благоустрою парків та скверів комунального підприємства «Миколаївські парки» Олена Доргаліс.
Зараз відбувається обробка репелентами сосен, які були висаджені восени цього року. сто п'ятдесят висаджено, і всі обробляються для того, щоб не було вандалізму, не зрубували сосни на Новий рік, тому що зараз у нас трошки змінено, да? шостого грудня вже Святий Миколай приходить і, мабуть, вже почнуть зрубувати сосни.
У предноворічний період хвойні дерева найбільше ризикують постраждати від дій вандалів. Щоб убезпечити насадження, комунальні служби застосовують спеціальні методи обробки. Дерева покривають репелентами, що роблять їх непридатними для побутового використання.
Репеленти е, діють так, вони помічаються білим кольором на соснах, і е, якщо приносить вандал додому собі ялинку, то вона починає дуже смердіти і е, визиває алергічну реакцію у людей або мешканців, які там навіть на тваринах було дослідження, що були і на тваринах алергічні реакції.
Всі місця з обробленими насадженнями позначені спеціальними попереджувальними написами. Такі позначки чітко інформують місцевих жителів про те, що дерева були оброблені спеціальними речовинами і їх використання в побуті небезпечне, зазначає фахівчиня комунального підприємства.
Це працює. Хочу сказати, що це працює. Люди обережно ставляться до сосен, які вже помічені, бо мало хто буде, мабуть, мити їх в річці. І з двадцять першого року я працюю, то у нас Взагалі змінилася ситуація з вандалізмом в парку, коли ми стали помічати сосни. Ну, взагалі-то у нас критичність по соснам, да, на Новий рік, а так, щоб обробляти клена або берези, то немає для цього необхідності.
Вандалізм у міських парках залишається актуальною проблемою, наголошують у комунальному підприємстві, а саме пошкодження зелених насаджень, ламання гілок та самовільне зрізання квіткових рослин. Фахівці підкреслюють, що подібні дії мають наслідки та караються законом. Адміністративна та кримінальна відповідальність передбачає штрафи від ста сімдесяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, а в окремих випадках ще й пробаційний нагляд, обмеження чи навіть позбавлення волі строком до трьох років.
Є вандалізм і навіть не лякають ті камери, які висять у нас, да, безпечне місто працює, да, там камери розставлені по всьому місту, але воно все одно відбувається вандалізм. Хтось зламає липу, яку на проспекті Центральному е, посадили минулого року в, восени, а тюльпани зривають. Да? Ми бачили ці випадки, коли виставлялися в наших постах в, те, в телеграм-каналах, фейсбуках, в тіктоках. Ми хочемо, щоб місто було гарним і затишним, і ходили, і посміхалися люди.
Зі свого боку миколаївці погоджуються з тим, що збереження зелених насаджень є важливим.
Озеленяти місто треба, треба висаджувати. Я думаю, що їх обробити треба перед Новим роком, бо, на жаль, наші люди люблять спилювати їх собі. Тобто обробляти треба. Це наша думка.
За словами місцевої жительки Ольги, вони формують зовнішній вигляд міста та сприяють комфортному середовищу.
Потому что у нас люди и вырывают эти елочки, и поэтому очень жалко, когда они и так пропадают, они еле приживаются.
Тому що у нас люди виривають ці ялинки, і дуже шкода, коли вони і так пропадають, ледве приживаються. Коли вони прижилися і стоять гарні та здорові, дуже прикро, якщо їх вирвуть.
И то поэтому, когда они прижились и хорошие, красивые стоят, очень жалко, что чисто, очень красиво.
В парку у нас дуже багато робиться. Дуже чисто, дуже гарно. І ті ялинки, які пропали, на їх місці висадили нові.
И те елочки, которые пропали, вот на их месте новые посадили, очень хорошо.
Дуже добре. Великий респект новому директору.
Большой респект новому директору.
У місцевих парках надалі продовжуватимуть роботи з відновлення та догляду за деревами, зауважує Олена Доргаліс. Нові насадження висаджують на місці зруйнованих, а існуючі обробляють для захисту. Комунальники підкреслюють, дбайливе ставлення до довкілля – це обов'язок кожного. Катерина Свистун, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Тилігульському лимані працівники Миколаївського рибоохоронного патруля під час спільного рейду з одеськими колегами виявили двох порушників, які на моторному човні за допомогою тридцяти восьми сіток незаконно виловили шістсот сорок сім особин камбали, глоси та одного пеленгасу, чим заподіяли збитки рибному господарству України на суму один мільйон сто дві тисячі гривень. При подальшому відпрацюванні було затримано ще одного порушника, який встановив двадцять шість сіток і виловив сто сімдесят п'ять особин глоси.
У цьому випадку збитки перевищили двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. На порушників складено адмінпротоколи. Знаряддя лову, човни та незаконно добуті водні біоресурси вилучені. У Миколаєві пройшов фізкультурно-патріотичний захід до Дня Збройних сил України. Діючих військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин вітали вихованці усіх спортивних шкіл міста. Допомогла з проведенням заходу і легендарна Миколаївська сімдесят дев'ята окрема десантна штурмова Таврійська бригада. Про усі цікавинки заходу далі у репортажі. шостого грудня у спорткомплексі «Надія» управління спорту міста провело фізкультурно-патріотичний захід до Дня Збройних сил України.
Тематичний захід присвячений від імені спортсменів, присвячений Збройним силам України, а іменно слова подяки, слова пошани, і вони повинні знати і відчувати те, що ми їх підтримуємо, будемо підтримувати. І завжди наші комунальні заклади Миколаївської міської ради, спортивні комунальні заклади відкриті для них.
Більше тридцяти ветеранів війни та членів їх родин, діючі військові, були присутні на заході, під час відкриття якого до присутніх звернувся секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько.
Шановні друзі, я вітаю вас, я вам бажаю сьогодні поспілкуватися, насолодитися. Це теж частина нашого мирного цивільного життя, яке нам дарують наші захисники. Будь-кому сьогодні з наших військових, хто сьогодні на передовій, їм буде приємно, що їхня донька, син, сестра чи брат сьогодні мають змогу жити цим цивільним життям, брати участь у заходах, виступати, показувати себе.
Миколаївські спортивні школи підготували особливі номери. І це були не тільки спортивні показові виступи. Вихованці шкіл також дарували присутнім і творчі подарунки. Але окрема подія цього дня – то залучення до заходу нашої легендарної Миколаївської сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Воїни сімдесят дев'ятки не просто відкликнулись на запрошення, а й знайомили усіх бажаючих зі своїми навичками. Майстер-клас з пілотування дронів викликав справжнє захоплення у миколаївської малечі. Окремо відзначимо промову військовослужбовця інженера роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Богдана Кіпкало.
Далеко не всі з вас стануть дрончиками, далеко не всі з вас стануть військовими, але важливо, щоб всі з вас стали нормальними, чесними, порядними людьми.
Такими оплесками вітали Богдана ще не один раз під час його промови, адже кожна історія, кожне слово знаходили відклик в серцях юних українців та українок. А під час того, як воїни сімдесят дев'ятки розповідали дітям про дрони, чи то демонстрували інші свої навички, а також трішки навчали поводженню зі зброєю, здавалось, біля них зібрались усі, хто приймав участь у заході. Далі ще були виступи вихованців шкіл і багато спілкування дітей та військових, які ще й вітали дітлахів з Миколайчиком. Тож завершити хочеться побажанням для усіх дітей країни від воїнів наших Збройних сил.
Але я закликаю вас бути хоробрими.
Закликаю вас бути чесними, в першу чергу чесними самим собою. Любити маму, їсти кашу і не забувати, що Україна у нас єдина.
Цей захід завершився, але, впевнені, подарував теплі враження усім, хто брав в ньому участь, і захисникам, і тим, кого вони захищають. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. І про погоду цього вівторка, дев'ятого грудня. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно, опадів не прогнозується. Температура коливатиметься від одного до чотирьох градусів тепла. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме сімдесят п'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі, поділіться у коментарях своїми думками про сьогоднішні новини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.